Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція, в студії Ірина Шевченко. Вітаю вас. Останні новини. Як це було, дивіться просто зараз. Від складання меню до контролю за постачанням продуктів. В уряді розробили цифрову платформу «Автоматизація харчування у школах та дитсадках». Предмети усатівської культури. Археологи досліджують знахідки з курганів. Поїзд здоров'я. Слободзейські лікарі провели прийом у селищі Красне. Взуй дитину до осені. Благодійна акція від фонду «Допоможемо дітям». Оптимізувати процес організації харчування у школах та дитсадках. В уряді обговорили інформаційну систему «Автоматизація харчування». Замість паперової звітності та ручного обліку з'явиться цифрова платформа, яка дозволить відстежувати усі етапи від складання меню до контролю за постачанням продуктів. Пілотна апробація стартувала у двох бендерських школах. Тестуватимуть платформу весь навчальний рік.
До конца этого года необходимо, чтобы места.
До кінця цього року необхідно, аби держадміністрації проаналізували стан харчоблоків, готовність до встановлення комп'ютерів та планшетів. Ми перевіримо, аби система витримувала навантаження, щоб було достатньо серверів, усе працювало в повному обсязі. Після нового року почнемо закуповувати техніку, встановлювати на місцях, проводити навчання та впроваджувати систему.
Пільгове кредитування бізнес-інвестицій. В уряді внесли зміни до порядку видачі кредитів. Нагадаємо, сьогодні банки видають позики підприємцям за заниженими ставками. Різницю між пільговою та ринковою ставкою компенсує держава з республіканського бюджету. Через складну економічну ситуацію та обмеженість коштів відшкодування надходять із затримкою. Щоб зберегти механізм підтримки бізнесу, банкам запропоновано зменшувати суму податку на доходи у розмірі компенсації, якщо її виплата затримується на понад 60 днів. Уряд затвердив граничні тарифи на нові освітні курси. Вони відкриються у Придністровському держуніверситеті вже цього року. Всього 4 напрямки: інженерія переробних виробництв та цифрові технології, експлуатація меліоративних об'єктів та природоохоронні заходи, теорія та методика викладання у початкових класах, а також садівництво. Вартість курсу навчання від 10 800 рублів до 12 700 рублів.
Шоа, Голокост, Катастрофа. Нова книга на історичному порталі. Два томи про трагічну долю євреїв у винайденому Гітлером губернаторстві Трансністрія і моторошні методи соратника німецького фюрера, диктатора Антонеску. В основі документи, фотографії і особисті історії людей.
Про масштаби Голокосту і жорстокість диктатора Антонеску. Уся правда про геноцид під вивіскою «Трансністрія» у монографії «Шоа. Голокост. Катастрофа». Її автор Ізяслав Левіт, радянський і молдавський історик. Над книгою працював більше 20 років.
Самые большие разделы в этой книге по преступлениям румынских фашистов — это именно по территории Pridnestrovья, поскольку именно территории Pridnestrovья была уготовлена роль,
Найбільші розділи в цій книзі про злочини румунських фашистів. Це щодо території Придністров'я, оскільки саме території Придністров'я була відведена роль місця, де остаточно мала бути вирішена єврейське і не тільки єврейське питання в зоні впливу Румунії.
ну, скажем так, места, где
У монографії історичні документи. Ось таємна німецько-румунська угода, підписана у Бендерах, а це телеграма про страту 18 тисяч осіб. Їй наказ Антонеску розстрілювати і виселяти усіх євреїв. На сторінках карта гетто і таборів в так званому губернаторстві Трансністрія, а ще спогади колишніх в'язнів. Окремий параграф «Перша хвиля геноциду. Малий Бабин Яр у Дубосарах», коли почалася одна з найстрашніших трагедій часів Великої Вітчизняної. Тоді загинули 18,5 тисяч осіб, тільки за те, що вони були євреями.
расстрелы, которые на протяжении нескольких недель в Дубосарах проводили в сентябре 1941 года, когда свидетели об этом рассказывают, как происходил осмотр людей, предназначенных на убой, невзирая на причиняемые им страдания, то есть даже там за несколько минут, мгновений до смерти начала там, не знаю, щипцами, плоскогубцами челюсти ломали, вырывали золотые.
Розстріли, які протягом декількох тижнів в Дубосарах проводили у вересні 1941 року, коли свідки про це розповідають, як відбувалося огляд людей, призначених на забій, як, незважаючи на заподіювані їм страждання щипцями, плоскогубцями щелепи ламали, виривали золоті коронки, це вже малює зовсім іншу картину і ставлення.
Вже після війни місце, де розстріляли тисячі людей, обгородили природним каменем і встановили пам'ятник радянському солдату-визволителю. Так у Дубосарах з'явився меморіал жертвам фашизму. У неділю 21 вересня його відкриють після реконструкції. Церемонія розпочнеться о 14:00.
У Придністров'ї завершили сезон розкопок. Цього літа археологи працювали у Слободзейському та Григоріопольському районах. Дослідили 12 курганів, тепер працюють в лабораторії. Вивчають знахідки, а серед них предмети усатівської культури. Подробиці далі.
ПДУ у науково-дослідній лабораторії досліджують посудину з охри. Її знайшли в похованні дитини цього літа. Тоді вивчали курган у Чобручах Слободзейського району. Поховання представника усатівської культури. Йому близько 5000 років. Витягувати з землі посудину було важко.
Сложность заключалась в том, что грунт окружающий, вот этот,
Складність полягала у тому, що ґрунт, який оточував це скупчення охри, був набагато твердіший, ніж ця статуетка. Для того, щоб витягти, не потривоживши максимально вироби, ми просто вирізали його монолітом. Обкопали по периметру такий ось досить пристойний шматок землі і привезли сюди.
Після розкопок знахідку реставрують у лабораторії. Тут теж є особливості. Охра – крихка речовина, схожа на пісок.
Мы пробовали промывать, и
Ми пробували промивати, і охра розчинилася разом із землею, тому було прийнято рішення очищати це все голкою, тихесенько, довгими годинами сидіти і чистити. Бувало, вона кришилася, деякі частини ламалися, приклеювала назад, періодично просочувала, аби взагалі можна було в руках її тримати, тому що вона сипалася.
У похованні знайшли й керамічну посудину, а ще фрагменти вироба з кремнію. Цього літа археологи проводили розкопки в Григоріопольському районі. Дослідили 6 курганів у Токмазеї та Буторі. Тут теж знайшли поховання дитини, а в ньому посудини. Для чого їх використовували, поки не зрозуміло.
существуют разные версии, в том числе, чтобы сюда ставить какие-то растения или привязывать.
Існують різні версії, щоб сюди ставити якісь рослини або прив'язувати якусь органічну штуку, яка могла щось означати. Що ми зробили цього року? Звідси зібрали заповнення, будемо робити палеонтологічний аналіз. Тобто подивимося, може тут були якісь квіти, пилок від них зберігся, і ми зрозуміємо, що цим дітям клали разом з цими статуетками.
Після реставрації артефакти можна буде побачити в музеї ПДУ.
Ендокринолог і хірург Центральної районної лікарні Слободзеї сьогодні обстежили жителів селища Красне. Все в рамках акції «Поїзд здоров'я». Це одноденні виїзди міських лікарів для надання допомоги жителям сіл. Селище Красне – це у Слободзейському районі. Зранку двері сільської лікарської амбулаторії не зачиняються. На дошці оголошень інформація. Сьогодні тут приймають одразу два лікарі центральної лікарні – ендокринолог та хірург. У коридорах вишикувалася черга. Серед перших Галина Бойцун до лікаря зі свіжими аналізами на гормони та холестерин. Жінка вже понад 25 років на обліку в ендокринолога.
Через каждых 3 месяца я должна.
Що 3 місяці я маю проходити медогляд. Я не можу поїхати нікуди через проблеми з тиском, та й вік уже. Якщо відповідально ставишся до здоров'я, то прийдеш на прийом, звичайно.
Раз на місяць відвідувати хірурга має Валентина Ширін. У жінки болять колінні суглоби. Щоранку встати з ліжка – нестерпний біль, а дістатися до фахівця до районної лікарні з хворими ногами вкрай складно.
Мне положено.
Я маю відвідувати ендокринолога, хірурга, тож це добре, що вони їдуть сюди, бо у Слободзеї такі черги, що не дочекаєшся.
На диспансерному обліку в терапевта амбулаторії 258 осіб. З них на цукровий діабет хворіють близько 100, 16 інсулінозалежні.
Многие, конечно, уже возрастные.
Багато, звичайно, людей похилого віку, які взагалі не можуть добиратися, тож для них це порятунок. Варикозні вени, розширення судин – цим теж займається хірург. Звичайно, таким хворим важко ходити. Природно, вони чекають і йдуть до хірурга. Це дуже хороша підтримка населення.
Поїзд здоров'я у Слободзейському районі щовівторка. Наступний населений пункт Фрунзе. Прийматимуть невролог, ендокринолог та хірург. Кухарі, кондитери, архівісти, продавці. Таких фахівців готують у столичному технікумі комерції. Зараз там навчають близько 500 студентів. Напередодні технікуму виповнилося 56 років. День заснування відзначили в робочому режимі.
Тираспольський технікум комерції. У першого курсу інформатика. За комп'ютерами майбутні кухарі. Навчаються за дуальною системою освіти. Це коли в програмі не тільки теорія, а й практика. Причому відразу на підприємстві. Там же можна залишитися працювати після закінчення навчання.
Гораздо лучше.
Мені здається, це набагато краще, ніж просто вчитися 4-5 курсів і за підсумком просто не мати ніякого досвіду.
Ребята тесно закрепляются за
Студенти закріплюються за виробничими підприємствами. Таким чином ми допомагаємо вирішити кадрову проблему саме в школах, дитячих садках.
У кухарів-кондитерів сьогодні практичне заняття. З шоколаду роблять пелюстки, дерева, метеликів для декору тортів. Анастасія Моздюк, студентка четвертого курсу, навчається на відмінно. Цього року отримала президентську стипендію. Дівчина – призерка конкурсу «Битва молодих кухарів».
В прошлом году я участвовала в международном конкурсе.
Минулого року я брала участь у міжнародному конкурсі.
Мы готовили стейки из рыбы, заняли второе место.
Ми готували стейки з риби, посіли друге місце. Брав участь також Брянськ та Гомель.
Участвую с каждым годом, получаю все больше навыков и опыта.
З кожним роком отримую все більше навичок і досвіду. Завдяки цьому у мене виходить поєднувати навчання та роботу.
Благодаря этому у меня получается совмещать и учебу, и работу.
Зараз у столичному технікумі комерції навчаються близько 500 студентів. Це товарознавці, продавці, кухарі, архівісти й діловоди. Напередодні технікуму виповнилося 56 років. За ці роки з навчального закладу випустилося понад 15 тисяч фахівців.
Як працювати аграріям, коли клімат змінюється, нові технології та питання працевлаштування? Про це говорили студенти на зустрічі з заступником міністра сільського господарства. Першокурсникам аграрно-технологічного факультету ПДУ розповідали, як дрони допомагають працювати в полі. До речі, ними вже вчать керувати, а ще планують запровадити нові спеціальності – агропсихолог, нейроагроном, агроархітектор.
Государство вкладывает существенные
Держава вкладає суттєві зусилля у те, аби ця сфера життєдіяльності піднімалася і надалі розвивалася. Тому я націлюю кожного з вас на те, щоб ви були впевнені в завтрашньому дні і в тому, що держава зацікавлена у кожному з вас як в двигуні подальшого розвитку нашої республіки.
Говорили і про контракт, який студенти підписували при вступі. Бюджетники після навчання повинні відпрацювати 3 роки за фахом. Так що проблем з працевлаштуванням не буде. Випускники зможуть працювати в науково-дослідному інституті, на фермах і в комерційних організаціях. А фонд «Допоможемо дітям» оголосив про благодійну акцію «Взуй дитину до осені». Її проводять щороку. У 2024-му зібрали понад 100 пар взуття – кросівки, кеди, туфлі, черевики і чоботи.
У родителей не всегда есть возможность.
У батьків не завжди є можливість купити кожній дитині. Якщо, наприклад, п'ятеро дітей у сім'ї, то явно, що сезону не буде можливості придбати потрібне взуття. Взуття має бути у хорошому стані, чистеньке, помите. Краще, звичайно, якщо воно нове. Якщо у вас є якесь взуття, яким ви не користуєтеся, не взуваєте, не носите, приносити можна в наш офіс.
Акція триватиме до кінця жовтня. Принести взуття можна за адресою місто Тирасполь, вулиця Покровська, 33. Підтримати акцію можна і фінансово. Реквізити в інстаграм фонду. Додаткова інформація на екрані. Віоріка запалила на рибницькій сцені. Ансамбль танцю та народної музики представив глядачам програму. У Палаці культури ожив фольклор різних народів Придністров'я.
Хора Ністро – новий номер в репертуарі Віоріки, створений на основі придністровського фольклору. Саме цей танець відкрив концерт у Рибниці. Виступ ансамблю – це завжди свято народної культури. У програмі молдавські, російські, болгарські та циганські танці.
У каждого танца свой абсолютно характер. Например, русский танец, он может быть очень
У кожного танцю свій абсолютно характер. Наприклад, російський танець, він може бути дуже ніжний, але в той же час різкий і швидкий. Залежить від темпу, ритму і різних моментів, і рухів. Молдавські теж бувають різні хори, сирби. Це варіант повільний і швидкий. І ми все це вміємо і все можемо показати.
На сцені 24 артисти балету і 20 музикантів оркестру. Кожен танець – це окрема історія, наповнена характером та емоціями. Музична палітра концерту була не менш вражаючою. Глядачі почули твори української, російської та молдавської традиційної музики. Були і композиції придністровських авторів.
И мы сейчас готовимся к
Ми зараз готуємося до ювілею – 80 років Віоріці цього року. В грудні місяці буде наш ювілейний концерт. Звичайно, зараз оновлюється програма, нові номери. Буде цікаво.
Глядачі не приховували емоцій. Для багатьох концерт став справжнім поверненням до коріння.
Окунулась словно в детство.
Поринуло немов у дитинство, згадала весь свій рід, все молдавське коріння. Дідусь був музикантом і дуже в захваті, молодці.
Это насколько такая.
Це настільки така висока класика нашої культури, мистецтва та історії нашої держави, це треба підтримувати, це наш стимул життя, це дуже красиво, це варто того, щоб прийти і підзарядитися від такого прекрасного, цікавого концерту.
Ансамбль «Віоріка» продовжує надихати та об'єднувати покоління. Попереду ювілейний концерт. Він стане ще однією яскравою подією для культурного життя республіки.
Такі маємо новини на сьогодні. Більше шукайте на сайті нашого телеканалу і в усіх соціальних мережах та мобільних додатках. А як це буде далі, ми розповідатимемо вам вже завтра. Зустріч о 17:30 на Першому Придністровському.